Вітаю на авторському каналі Тетяни Мойсеєнко. За непрацевлаштування осіб з інвалідністю та недотримання нормативу, де його шукати на веб-порталі Пенсійного фонду, адже він уже там є, якщо ви під нього підпадаєте. Мене звати Ольга Хільчук, експерт-практик з автоматизації кадрового та бухгалтерського обліку. Отже, перейдемо на веб-портал Пенсійного фонду. На веб-порталі Пенсійного фонду переходимо в його приватну частину за допомогою електронного цифрового підпису та переходимо у розділ «Документи». В цьому розділі в нас є відповідний блок «Адміністративно-господарські санкції». В даному підприємстві порожньо, це означає, що штрафних санкцій не нараховано і штраф за непрацевлаштування осіб з інвалідністю та дотримання нормативу не застосований за 2023 рік. Однак покажу вам приклад, яким виглядом буде запис щодо повідомлення, яке надсилає Пенсійний фонд України за дорученням Фонду соціального захисту інвалідів роботодавцям. Отже, як ви бачите на екрані, це кейс з відображенням запису із штрафом. Вигляд запис має наступний. Дата сповіщення страхувальника, тобто коли пенсійний фонд у кабінеті роботодавця надіслав вам це повідомлення, за який період, максимально можливі варіанти – це 2022-2023 роки, адже лише з цього періоду Фонд соціального страхування, соціального захисту осіб з інвалідністю розпочав таку практику згідно норм законодавства, що нараховує замість роботодавця такі штрафні санкції. Сума боргу, образ документу та, відповідно, електронний документ. Виходить, що ми по ось цій піктограмі можемо завантажити PDF-документ. Крім того, хочу з вами проговорити ще таких три важливих дати 2024 року, які стосуються ось цих штрафних санкцій. Перша дата – це 10 березня 2024 року, яка у нас вже закінчилася. Вона стосується тої ситуації, що саме по цю дату Фонд соціального захисту інвалідів розраховував суму адміністративно-господарської санкції та передав її до Пенсійного фонду України списком відносно тих роботодавців, кого вона стосується, як юридичних, так і фізичних осіб-підприємців. З 11 по 15 березня, а саме впродовж 5 календарних днів 2024 року, в даному випадку це в нас виходить з понеділка по п'ятницю, Пенсійний фонд надсилає такі повідомлення в приватну частину веб-порталу Пенсійного фонду, щоб ви собі розуміли, не листом, не на електронну пошту, а саме на веб-порталі вважається, що таке повідомлення вам надіслано та вручено, і ви вже самі повинні проконтролювати, перевірити, чи воно у вас там наявне. І до 15 квітня 2024 року, а це понеділок, в нас Гранична дата погашення штрафних санкцій. Після її сплину, а саме з 16 квітня, будуть нараховувати пеня, якщо ви невчасно сплатите штрафні санкції, пеня у розмірі 120% облікової ставки НБУ. Таким чином, обов'язково контролюйте на веб-порталі, перевірте, от впродовж з 16 березня ви можете вже сміло перевіряти, тобто, якщо ще сьогодні немає, то не означає, що ще не докинуть. Тобто 15 березня, в п'ятницю – це крайня дата, і вже з понеділка або в суботу 16-го, чи в понеділок 18-го заходимо на веб-портал та перевіряємо цю інформацію. Таким чином, фіналізую. З 16 березня ми повинні перевірити, впевнені ми чи не впевнені, чи нам не нараховані штрафні санкції за недотримання нормативу працевлаштування осіб з інвалідністю за 2023 рік. Це робимо на веб-порталі Пенсійного фонду. Детальний алгоритм описала вище. Якщо це відео вам сподобалось та було корисним, поставте, будь ласка, під ним лайк та підпишіться на блог Тетяни Мойсеєнко, на якому вона публікує актуальні та корисні новини, які ви не повинні пропускати. До нових зустрічей!